Розділ третій. Сини Легія повертаються в Єрусалим за пластинами з латуні. Лаван відмовляється віддавати пластини. Нефій благає і переконує своїх братів. Лаван привласнює їхнє майно і намагається вбити їх. Ламан і Лемуїл б'ють Нефія і Сама, і ангел докоряє їм. Близько з шістсотого до п'ятсот дев'яносто другого років до Різдва Христового.
І сталося, що я, Нефій, після розмови з Господом повернувся до намету мого батька. І сталося, що він звернувся до мене, говорячи: «Ось снився мені сон, в якому Господь наказав мені, щоб ти і твої брати повернулися до Єрусалима. Бо ось Лаван має літопис юдеїв, а також родовід моїх предків, і все це вигравіювано на пластинах з латуні. Через те Господь наказав мені, щоб ти і твої брати пішли в дім Лавана і здобули ці записи, і принесли їх сюди в пустиню. І ось бачиш, твої брати ремствують, кажучи, що їм важко зробити те, що я вимагаю від них, але розумієш, то не я вимагаю це від них, то є наказ Господа. Тому йди, мій сину, і ти будеш благословен Господом, бо ти не ремствував». І сталося, що я, Нефій, сказав моєму батькові: я піду і зроблю те, що Господь наказав, бо я знаю, що Господь не дає заповідей дітям людським, без того, щоб не приготувати шлях для них, аби вони могли виконати те, що Він наказав їм. І сталося, що, почувши ці слова, мій батько дуже зрадів, бо він знав, що я був благословенний Господом. І я, Нефій, і брати мої попрямували через пустиню з нашими наметами, щоби дістатися землі Єрусалимської. І сталося, що коли ми прийшли до землі Єрусалимської, я і мої брати вчинили раду між собою. І ми кинули жереб, кому з нас іти в дім Лавана. І сталося, що жереб випав Ламану, і Ламан пішов у дім Лавана, і він розмовляв з ним, сидячи у нього вдома. І він просив у Лавана літописи, що були вигравіювані на пластинах з латуні, які містили родовід мого батька. І ось сталося, що Лаван розгнівався і вигнав його з дому, і він не захотів давати Ламану ці літописи. Тому він сказав йому: «Ось, ти грабіжник, і я вб'ю тебе». Але Ламан утік від нього і розповів нам про те, як повівся з ним Лаван. І ми дуже засмутилися, і мої брати вже збиралися повернутися в пустиню до свого батька. Але ось я сказав їм: як Господь живий і як ми живі, то не підемо ми до батька нашого в пустиню, доки не виконаємо те, що наказав нам Господь. А тому будьмо вірними у виконанні заповідей Господа. Ходімо на землю, успадковану нашим батьком, бо знаєте, він залишив там золото і срібло й інші багатства. І все це він зробив за наказами Господа, бо він знав, що Єрусалим має бути зруйнованим через злочестивість людей.
Бо дійсно вони знехтували словами пророків. А тому, якби мій батько залишився жити на цій землі після того, як йому було наказано втекти з цієї землі, то знайте, він би загинув. Тому було необхідно, щоб він втік з цієї землі. І бачите, то є мудрість Бога, що ми повинні здобути ці літописи, щоб мати змогу зберегти для наших дітей мову наших батьків. А також, щоб ми могли зберегти для них слова, які промовлялися устами всіх святих пророків і які були дані їм духом і силою Бога від початку світу і аж до цього часу. І сталося, що такою розмовою мені вдалося переконати моїх братів у тому, що вони повинні з вірою дотримуватися заповідей Бога. І сталося, що ми пішли на землю нашого успадкування, і ми зібрали наше золото, і наше срібло, і наші коштовності. І зібравши все це, ми знову пішли додому Лавана. І сталося, що ми увійшли до Лавана і просили його віддати нам літописи, вигравіювані на пластинах з латуні. А за це ми дамо йому наше золото і наше срібло і всі наші коштовності. І сталося, що коли Лаван побачив наше багатство, а було воно надзвичайно велике, він настільки палко зажадав його, що вигнав нас геть і послав своїх слуг убити нас, аби здобути наше багатство. І сталося, що ми втекли від слуг Лавана і були змушені покинути наше багатство, і воно потрапило до рук Лавана. І сталося, що ми втекли в пустиню, і слуги Лавана не наздогнали нас, і ми сховалися в ущелині скелі. І сталося, що Ламан розгнівався на мене, а також на мого батька, і Лемуїл також, бо він прислухався до слів Ламана. Через те Ламан і Лемуїл говорили багато образливих слів нам, своїм молодшим братам, і навіть били нас палицею. І сталося, що коли вони били нас палицею, раптово явився ангел Господній і став перед ними, і звернувся до них, кажучи: «Чому ви б'єте палицею свого молодшого брата? Хіба не знаєте ви, що Господь обрав його правителем над вами, і все це через ваші беззаконня? Тож слухайте, ви знову підете у Єрусалим, і Господь віддасть Лавана до ваших рук». І сказавши нам це, ангел залишив нас. А після того, як ангел залишив нас, Ламан і Лемуїл знову почали ремствувати, кажучи: «Як це може бути, щоб Господь віддав Лавана до наших рук? Дивіться, він могутня людина, і він може командувати над п'ятдесятьма. Так, він навіть може вбити п'ятдесятьох, то чому ж не може й нас?»